ЕДГАР АЛЛАН По. Овальний портрет. Читає Василь Різдвяник. Замок, до якого мій слуга Педро відчайдушно вдерся, аби мені, пораненому та ледь живому, не довелося ночувати просто неба, стояв похмурий і величний, мов оті химерні громаддя, що у плині століть позирають на нас зі схилів Апеннін так само суворо, як зі сторінок, відтворених уявою пані Редкліф. Видно було з усього, господарі відлучилися недавно і ненадовго. Ми розташувались в одному з найменших і найскромніших мебльованих помешкань, у невеликій бічній вежі. Обстанова була тут розкішна, однак вельми старовинна і ветха. Стіни повсюди прикрашені гобеленами та всілякою зброєю, а поміж усього того надзвичайно багато картин, позначених високим натхненням сучасних, встановлених у розкішні позолочені рами, оздоблені арабесками. Картини висіли повсюди, куди не глянь, навіть по найглухіших закапелках і нішах, а з чудернацької примхи зодчого їх було тут немало. Від гарячки думки мої почали безладно снувати, і, певно, тому картини збудили в мені жваву цікавість. Отож я велів Педро позачиняти важкі віконниці, бо вже давно споночило, позасвічувати свічки у високому канделябрі, який стояв біля узголів'я мого ложа, і геть відгорнути чорний оксамитовий балдахін, оторочений великими китицями, під яким стояло ліжко. Загадуючи всі ті приготування своєму слузі, я мав на думці бодай помилуватися картинами, а раптом сон мене не візьме, та погортати знайдений на подушці оправлений у палітурку зошит, у якому розповідалося про всі ці полотна. Довго-довго я читав і пристрасно, до самозабуття і споглядав. Непомітно, славно так спливали години, запала глуха ніч. Мені не подобалось, як падає світло, і, не бажаючи будити слугу, який задрімав, я насилу дотягся до канделябра і переставив його так, аби краще освітити розгорнутий зошит. І тут сталося таке, чого я не сподівався. Сяйво свічок, а в канделябрі їх було чимало, вихопило з мороку нішу, доти поглинуту густою тінню від однієї з колон, на яких тримався балдахін. І тоді у яскравому осяянні угледів я картину, якої доти не помічав.
То був портрет юної дівчини, жіночність якої тільки-тільки розквітла. Я кинув на портрет швидкий погляд і аж замружився, а чого одразу й не втямив. І ось так, лежачи з заплющеними очима, я перебирав свої думки і гадав, що ж то так засліпило мене. Очі мої самі заплющилися мимоволі від бажання виграти час і поміркувати, упевнитися, що то не марево, вгамувати уяву і дати й заспокоїтись, аби потім глянути на все упевненішим і тверезішим поглядом. Так проминула мить, друга, і я знову пильно глянув на картину. Тепер уже я не міг і не хотів сумніватися, не міг не вірити своїм очам. Перший бо відблиск свічок на полотні розігнав дрімотне заціпеніння, у яке я поволі поринав, і, мов удар грому, враз пробудив усю гостроту відчуттів. То, як я вже казав, був портрет юної дівчини, голова і плечі виписані віньєткою, коли вжитий мистецький термін, а стиль навіював спогади про улюблені голівки Саллі. Плечі, груди, навіть осяяний віночок кіс ніби розчинялися в невиразній і водночас глибокій імлі тла. Овальна золочена рама, розкішно оздоблена філігранню на мавританський лад. З мистецького погляду картина просто шедевр. Але, певно, то не мистецтво художника і не безсмертна врода його натурниці так несподівано і глибоко мене вразили. І найменше тут завинила моя уява, яка, раптово скинувши дрімоту, могла б сприйняти цей портрет за голівку живої дівчини. Я ж бо відразу помітив і своєрідність художникової манери, оте виписування віньєткою, і оздобу самої рами, а це ж умить розвіяло подібну оману, навіть не дало б їй зародитися бодай на мить. Отак, либонь, з годину я зосереджено розмірковував, напівсидячи в ліжку, спершись на подушки і прикипівши поглядом до портрета. І нарешті, задоволений, що збагнув загадку враження, навіюваного ним, я звільно відкинувся на своєму ложі. Я розгадав чари, вони крилися в разюче жвавому виразі обличчя, і вираз той на початку приголомшив мене, а далі збентежив, пригнітив і налякав. Охоплений благоговійним трепетом, я переставив канделябр туди, де він стояв перше. Портрет, який так схвилював мене, зник з-перед очей, і я нетерпляче заглибився в записи про картини та пов'язані з ними історії. Зайшов номер, яким позначено портрет, і ось яку таємничу та незвичайну оповідь я прочитав.
Була вона діва небаченої вроди і чарівлива така ж, як і весела. Та в лиху годину спіткала вона і покохала художника, і стала йому за дружину. А він, палкий, завзятий, суворий, уже був повінчений зі своїм мистецтвом. Вона, діва небаченої вроди і чарівлива така ж, як і весела, вся променилася посмішкою, грайлива, наче молодесенька лань. Усе на світі було й любе та миле, а ненависне одне – живопис, її суперник. Жахалася вона тільки палітри і пензлів та інших лиховісних знарядь, які однімали в неї коханого. І страх заполонив її, коли маляр заговорив про своє бажання написати портрет із неї, молодої своєї дружини. Та вона покірливо скорилася і багато тижнів просиділа у високій темній кімнаті вежі, до якої лише зі стелі сіяло денне світло, кидаючи бліді промені на полотно. А він, маляр, аж хмелів від своєї праці, яка тривала годинами день у день. Палкий, нерозважливий, мінливого норову, він часто поринав у мрійливу задуму і волів не бачити, як у мертвотно блідому світлі, що спроквола соталося в ту самотню вежу, марніє личко і знемагає дух його дружини, яка в'янула усіх на очах, непомітно лише для нього одного. А вона все всміхалася та всміхалася, не нарікаючи й словом, бо ж бачила, як уславлений митець у труді своїм черпає жагучу, всепопиляючу втіху, працює днями і ночами, аби відтворити на полотні її, ту, що так його кохала, та день у день смутніла і занепадала. І воістину всі, хто бачив той портрет, з трепетом, як про диво дивне, говорили про схожість неймовірну і про те, що художникові підсобила не тільки сила його таланту, а й сила кохання до тієї, котру він зобразив так чудовно. Але згодом, коли робота добігла кінця, у вежу нікого більше не допускали, бо малювальник так гарячково, так нестямно поринав у своє малювання, що зрідка вже відводив очі від полотна, навіть для того, щоб зазирнути в личко своєї дружини. Він волів не знати, що барви, покладені на полотно, він однімав у квітучих рум'янців на щоках у тієї, що сиділа перед ним і поволі згасала. Спливло чимало тижнів, і як зосталося тільки покласти мазок на уста і востаннє торкнутися пензлем очей, знову стрепенувся дух чарівної вродливиці, як ото вогник гаснучої свічечки.
І тоді покладено було той мазок, і кінчик пензля ледь торкнувся очей на полотні, а наступної миті художник завмер від захвату перед своїм творінням, і далі, все ще не в змозі відірвати очей від портрета, затрепетав і аж побілів, охоплений жахом, і голосно закричав: "Та це ж саме життя!" І квапливо озирнувся на кохану. Вона була нежива.